Тривога – це емоція, яка притаманна всім людям, це механізм виживання. А тривожність – це риса особистості, яка обумовлена біологічними чинниками. Тобто людина по своїй природі є тривожною, тому що в неї такий тип нервової системи. Так само, як є сором'язливі люди або інтровертовані, так само є і тривожні люди. Але може бути таке, що людина не була такою, але через якусь подію в своєму житті вона такою стала. Тоді вже це трошечки інше питання. Ще давайте поговоримо про тривогу і страх, бо часто ці поняття плутають. Давайте раз і назавжди коротко їх розмежуємо. Тобто страх – це реакція на якусь об'єктивну загрозу. Тобто ви чуєте, що у вас над головою літає шахед, і ви його боїтеся. Вам страшно через те, що це зараз, в даний момент часу, об'єктивна загроза для вашого життя і здоров'я. А тривога – це реакція на очікування негативного сценарію. Тобто я тривожуся про те, що відбудеться завтра, я тривожуся про те, що завтра літатимуть шахеди. Але це не обов'язково той сценарій, який збудеться.